Дев'ятнадцятий рік поспіль в Україні відзначають своє професійне свято представники торговельної галузі. двадцять п'ятого липня на базі Київського національного торговельно-економічного університету відбулося урочисте засідання з нагоди свята, на якому були присутні представники влади, різних торговельних мереж та організацій. Ми поспілкувалися із гостями свята.
Я вже рік в торгівельній діяльності і дуже задоволена, бо це дійсно драйвер економіки країни.
Украине продолжать такое же развитие, какое она сделала за последние десять лет. Э, Появление мощных сетей, ритейлов.
Працюємо для одних простих людей, наших споживачів. Будьте сміливими, прагніть найкращого і найвищого, і у вас все вдасться.
Не бояться трудностей, не бояться рисковать, но одновременно чувствовать ответственность и правильно просчитать бизнес.
Бизнес — это всегда яркие моменты, которые связаны с э, какими-то новыми идеями. Я бы пожелал серьезно относиться к профессиональному образованию, поскольку конкуренция с каждым днем все растет.
Куда бы ты ни приходил, на любую работу, в любую сферу, всегда хочется саморазвития, чтобы ты мог реализовываться.
Починаючи з першого курсу і закінчуючи останнім, прикладіть максимум зусиль для отримання необхідної освіти, а цивілізована торгівля допоможе. З Днем працівників торгівлі, будьте професійними, і все буде гаразд.
Я думаю, що завжди треба теорію поєднувати з практикою. Беріть в університеті все, що вам дають. Ви в епіцентрі, а значить, у вас все буде добре.
Щиро вітаємо вас із професійним днем, Днем працівників торгівлі. Бажаємо здоров'я, успіхів, благополуччя, посмішок покупців, стабільності та процвітання.